Еталон комфорту дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Машина рік в Україні, привезена вона була з Німеччини і в шикарному косметичному стані стоїть тут. Ну, машинка виглядає дуже класно, білий колір кузова, плюс поєднання з низькопрофільною гумою, а також чорними легкосплавними оригінальними дисками, виглядає просто бомба. сімнадцятий розмір коліс, сорок п'ята гума в шикарному стані. Тут у нас вісімнадцятий рік випуску, протектор, ну клас, на півпальця. По кузову одне єдине підфарбування, а так вся ціла повністю. Лобове скло оригінальне, є задні парктроніки в автомобілі. Оснащена датчиками різноманітними, шкіра по боках плюс текстиль, текстильні килимочки, доволі уютний автомобіль і дуже комфортний. На автоматі Apple CarPlay, Android Auto через шнурочок, підключав на фотографіях, покажу. Е, є вмонтована навігація, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. До речі, у нас є підігрів лобового скла по всьому периметру і по всьому лобовому склу йдуть тени. Є у нас адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, двісті тридцять три тисячі кілометрів пробіга. Автомобіль має систему старт-стоп, центральний замочок і працюючий, шикарно працюючий клімат-контроль. Нещодавно була виконана промивка системи обігріву. Дивани у нас ззаду в повному порядку. Дуже комфортний автомобіль, місця досталь, підстаканник, підлокітник і також така ніша для речей, скажімо, довгих. Ну, типа лижі, це взагалі лижі тут мають їздити, отак протягнув їх по всьому салону і їдеш на гори. Отак це все фіксується. Тут у нас дефлектори працюючі, і звідти дуже хорошо йде поток прохладного повітря. Шкода сім цінується своїми величезними просторими багажниками. Ось дивіться, який просторий багажничок. Купа всього можна сюди буде покласти. Є спеціальна така ручка для закриття багажника. В автомобілі маємо всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання зі складанням дзеркал. Так це все працює. Складається, розкладається, є ручні регулювання сідушечки. Мотор працює як часи, є датчики дощу, датчики світла і так далі, але кермо в шикарному стані. Друзі, п'ятнадцять з половиною тисяч доларів це коштує цей автомобіль. За торгом можете зв'язуватися безпосередньо з власником цього автомобіля, за перевіркою також можна буде звертатися до нього. Або ж звертайтеся до нас, ми допоможемо перевірити автомобіль.